Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Погрожував помповою рушницею та страйкбольними гранатами. Так мешканець одного з житлових комплексів захищав друга, у якого стався конфлікт з охороною будинку. Гостю ЖК завадив шлагбаум, і той вирішив його перестрибнути, пошкодивши систему пропуску. На зауваження охоронців той покликав друзів, до яких прийшов і в гості. Ті дістали помпову рушницю і страйкбольні гранати і пішли вирішувати суперечку. Озброєний чоловік спочатку розмахував перед охоронцями металевою трубою, а потім здійснив один постріл з рушниці угору та кинув у бік опонентів страйкбольну гранату. Від таких дій, на щастя, ніхто не постраждав. Стрілка слідчі затримали, йому інкримінують хуліганство. Побили, зв'язали та вивезли в поле. Поліцейські Одещини розслідують обставини позбавлення волі чоловіка. Зв'язаного потерпілого біля садового кооперативу неподалік Одеси виявили перехожі. Виявилося, що ввечері в Прилиманському між чоловіками виник конфлікт. Троє нападників нібито намагалися захистити сестру одного з них від буйного колишнього. Його побили, зв'язали руки та ноги скотчем, а після в багажнику автомобіля вивезли на околиці та залишили в полі. На ранок чоловіка виявили місцеві мешканці та повідомили до поліції. Постраждалого каретою швидкої допомогли доставити до лікарні, де йому діагностували травми голови, гематому грудної клітини та ножове непроникаюче поранення спини. Нападникам загрожує до 5 років неволі.
Выпивали. Потом позвонила сестра, говорит, что этот ломится, сели, поехали. Вытянули его с коридора, дали пару раз по лицу. Мы его связали скотчем. Он просто лежал и не двигался. Мы его загрузили в багажник. И потом вывезли, ну, шуганули там какое-то поле, не знаю. Я раза два с ноги ударил по лицу. Все били? Все, загрузились в машину, уехали. Он остался у обочины. Посидели еще с полчаса, выпили и разошлись по домам.
Слідчі кваліфікували дії зловмисників за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» та розпочали кримінальне провадження. Особи правопорушників поліцейські встановили та затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання про повідомлення їм про підозру. Слідчі дії тривають.
5 років за ґратами проведе торговець фальшивими талонами на пальне. Одна така картка на 20 літрів бензину коштувала покупцям 500 гривень, майже вдвічі нижче за ринкову ціну палива. Коли водії хотіли заправити автівку, їм відмовляли, бо талони виявлялись недійсними. Коли поліцейські почали розслідування, з'ясували, чоловік займався не тільки шахрайством, а й крадіжками. Він вкрав 14 метрів кабелю та 3 розподільчих телефонних бокси з під'їзду багатоповерхівки. Усе награбоване чоловік хотів здати на металобрухт, та не встиг. Його затримали правоохоронці.
На Одещині не вистачає фахівців для роботи в інклюзивних навчальних закладах. Про це повідомив очільник обласного департаменту освіти Олександр Лончак. Зокрема, мова йде про реабілітологів та сурдопедагогів. Загалом цього року у навчальних закладах Одещини отримують освіту понад 6 тисяч дітей з особливими потребами. Незважаючи на воєнний стан, у середніх навчальних закладах створені понад 2 тисячі класів з інклюзивним навчанням. Для порівняння, минулого року перед повномасштабним вторгненням на Одещині було лише 1600 таких класів.
Я звертаюся і до випускників закладів загальносередньої освіти, котрі будуть обирати заклад вищої освіти, в який будуть вступати, аби вони планували вступ саме на такі спеціальності. Також ми можемо працевлаштувати осіб, внутрішньопереміщених осіб, котрі мають відповідну освіту. Тож, будь ласка, звертайтеся до Департаменту освіти і науки з цих питань, і ми зможемо забезпечити вам робоче місце по закладах освіти з приводу роботи з дітьми з особливими освітніми потребами.
Ухилянти намагалися надурити прикордонників. У пункті пропуску Шегині, що на Львівщині, під час перевірки вантажно-пасажирського мікроавтобуса прикордонники викрили хитру схему. Для переховування двох чоловіків зробили рухому перегородку між пасажирським та вантажними відсіками. За задумом водія, він мав спочатку представити для огляду один відсік, закрити двері, подати умовний стук, а потім відкрити двері іншого відсіку. В цей час пасажири, які переховувалися за заднім пасажирським сидінням, мали перебратися у вантажну секцію. Але прикордонники запідозрили обман. Врешті ухилянтів все ж змусили вилізти зі схованки. Як з'ясувалося, перевізник погодився доставити їх за межі України за 5 тисяч доларів з кожного.
На днях було припинено спробу незаконного перетину державного кордону двома громадянами України, чоловіками призовного віку, які намагались перетнути державний кордон, приховуючись в мікроавтобусі за задніми сидіннями пасажирів. Під час огляду транспортного засобу водій поводив себе знервовано, перешкоджав огляду транспортного засобу, імітуючи блокування дверей. Водій постукував неодноразово по транспортному засобу, подаючи знаки правопорушникам для того, щоб вони перейшли з пасажирського відділення в багажне.
Одеський інженер робить пристрої, які знищують ворожі дрони. Альберт Вірнієн виготовив вже декілька екземплярів такої зброї. Це так звані антидронові рушниці та пристрої купольного типу. Вони буквально створюють навколо себе радіоперешкоди, які припиняють роботу ворожого дрону. Все це інженер робить в Одесі разом зі своєю сім'єю. А українські захисники замовляють такі прилади через волонтерів. Собівартість однієї переносної антидронової рушниці складає до 2000 доларів, у той час як аналогічні пристрої іноземного виробництва вартують у десятки, а то й сотні разів більше.
Мы говорим о переносных средствах, то есть буквально личного пользования. Они в основном двух основных разновидностей. Это типа ружье, то есть РЭБ направленного действия. Нужно знать хотя бы приблизительно, где находится дрон, который нужно заглушить. И РЭБы купольного типа. Это устройство, которое создает помехи вокруг себя, напоминающие купол. Тут надо понимать, что <clears throat> средство радиоэлектронной борьбы — это не пушка, это не пулемет. С его помощью нельзя разрушить нападающий дрон. Лишь прерывание его нормальной работы. Тестирование не происходит в домашних условиях, нам в этом помогают военные. Они назначают время и место, выбирают модель дрона, на которой собираются тестировать. И я выезжаю просто с изделием туда, куда скажут.
Обласний воєнком Рівненщини забув задекларувати статки на 46 мільйонів гривень. За це він отримав ще одну підозру від ДБР. Попередня стосувалася побиття підлеглого солдата, бо той збирався доповісти про порушення під час служби. ДБР встановило, що воєнком володіє нерухомістю та землею, яку чомусь забув вказати у декларації. Чоловік має будинок площею 280 квадратних метрів у курортній зоні гірськолижного комплексу «Буковель». Також на сусідній ділянці посадовець займався будівництвом готелю у форматі розкішного котеджного містечка площею майже 500 квадратних метрів. Крім того, він ще має дачу на 300 квадратів неподалік Яремче із домашнім більярдом та ставком, у якому розводив елітні види риби. За документами, все це майно належить тітці, пенсіонерці, посадовця та сторонній довіреній особі. Також в Івано-Франківську знайдено три квартири загальною площею майже 200 квадратних метрів та два гаражних приміщення, які належать посадовцю. На одній з адрес виявлено та вилучено квадрокоптер, що мав би використовуватися бійцями на передовій. Наразі воєнком відсторонений від службових обов'язків та перебуває під вартою без можливості внесення застави. Йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі.
Причетність посадовця до нерухомості підтверджують його телефонні розмови та переписування. Чоловік приймав рішення щодо будівництва, вів перемовини про вартість тих чи інших об'єктів під час купівлі, домовлявся про оформлення паперів на підставних осіб. Різниця між вартістю виявленої нерухомості та офіційно підтвердженим заробітком посадовця сягає понад 46,6 мільйонів гривень.
Конкурс на реконструкцію Катерининської площі в Одесі провалився. Відповідні підсумки підбили на виконавчому комітеті. Нагадаю, конкурс на кращий проєкт реновації площі вже без пам'ятника Катерині оголосили у лютому цього року. На заохочення учасників готові були витратити 350 тисяч гривень з міського бюджету.
Відповідно до рішення журі, тільки два проекти з цих шести відповідали вимогам щодо обсягу проєкту. Але ці проекти теж, ну, журі порахувало, що їх неможливо реалізовувати на Екатерининській площі. Ці проекти, треба сказати, що мають дуже цікаві ідеї, але, ну, важко їх реалізувати саме на цьому місці.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.